На Закарпатті почастішали випадки отруєння грибами. За вересень служба екстреної медичної допомоги зафіксувала чотири звернення краян, усі пацієнти госпіталізовані.
Позавчора були два випадки. Один був у Мукачеві, значить, сорок два роки чоловік, ну, в принципі, з легкими такими симптомами, доставлений в центральну районну лікарню, госпіталізований. І в Мукачівському районі село Ключарки, жіночка сімдесят три роки. Ну, у неї був набагато важчий стан, у неї і вже на, ну, на ношах, вже і запаморочення, галюцинації були, була доставлена теж в центральну районну Мукачівську лікарню.
За статистикою, понад дев'яносто п'ять відсотків випадків інтоксикації грибами – результат помилки збирачів грибів, які плутають отруйні види з їстівними. Водночас отруїтися можна навіть їстівними грибами, які не пройшли належної термічної обробки або ж виросли на забруднених територіях чи поблизу трас.
Гриби обов'язково любі мають піддаватися термічній обробці. Це якщо е, обробка мається на увазі варкою, то мінімум три рази вони мають бути проварені в підсоленій воді. Не бажано вживати гриби, які у вас простояли більше доби, зазвичай від шести годин і далі. Не бажано вживати, вірніше, не бажано, протипоказано. Якщо людина сумнівається в якості, в який це гриб, краще його викинути, не приймати його в їжу. Тоді вона убезпечить і себе, ну і буде в нас більше <laughs> часу, якщо вже така необхідність виникла, доїхати і надати першу невідкладну.
Якщо ж після вживання грибів вам чи вашим близьким стало недобре, якомога скоріше викликайте швидку за номером сто три. Симптомами отруєння найчастіше є шлунково-кишкові розлади та неврологічні синдроми, які можуть з'явитися вже через годину після прийому їжі.
Якщо це є прості гриби, тобто ті, які впливають на шлунково-кишковий тракт, це може бути від години до двох. Якщо це гриби, які можуть впливати на печінку нашу нирки, викликати якусь гепатотоксичність, це може бути від шести до десяти годин.
Є декілька симптомів. Є, може бути, ну, підвищення температури, запаморочення, нудота, блювота, діарея, підвищення температури. Також можуть бути, може дійти до того, що вже і галюцинації можуть бути, судоми можуть бути.
А поки швидка в дорозі, лікарі радять самостійно провести вдома нескладні маніпуляції, які теж допоможуть покращити самопочуття.
В першу чергу, якщо є така можливість викликати самовільне блювання, якщо це не вдається, тоді обов'язково людина відпаює сама себе, тобто це якісь сольові розчини, або якщо є вдома регідрон, реовода, при відсутності може бути навіть чай, але пити багато, щоб знімати інтоксикацію токсинів.
Е, Це є обов'язково сорбенти. Е, Думаю, вугілля активоване майже у кожного є, чи смекта, чи атоксил. Е, Так само забираємо інтоксикацію і в першу чергу викликаємо швидку. Самолікуванням ми не займаємося, вже лікар швидкої вирішує, які подальші дії.